ІнструкціяДоОсушувача повітря. В кожному з наших осушувачів повітря є в комплекті інструкція на українській мові, де розписано все детально по налаштуванню, по помилках осушувача повітря і по певним моментам по експлуатації. Тому ми рекомендуємо вам з цією інструкцією ознайомитись, тому що ви можете тут побачити також основні складові осушувача, що потрібно робити, як доглядати. Все тут в картинках намальовано. Також є характеристики осушувача повітря. Якщо подивитись на панель, то відповідно тут є також повністю намальована панель, яка кнопка що означає. Ви собі легко можете розглянути це на прикладі осушувача, виставити певні параметри і будете знати по всіх режимах і по налаштуваннях. Якщо брати по кодам помилок, то тут є такі коди помилок, які показують, наприклад, за низьку температуру, там, несправність датчика, забрудненість фільтру і так далі. Тобто ви це також можете все ознайомитись. Інструкція доступна на нашому сайті також в електронному вигляді. Ну і в комплекті з осушувачем, відповідно, є також фізична інструкція використання.